Досі ми бачили тхеквондо з одного лишень боку, як повноконтактні бої, так зване кіругі, олімпійський вид спорту, яким займається в світі сімдесят мільйонів людей. І багато хто з нас навіть не підозрював, що це бойове мистецтво багатогранне, як і всі східні двобої. У Кам'янці-Подільському тренери Федерації тхеквондо В Т Ф і Д Ю С Ш «Юність» вирішили: тхеквондо для всіх, навіть найменших, найслабших та таких, які не відрізняються сміливістю, щоб мужньо вийти із супротивником на герц. І взялися розвивати пхумсе та хапкідо. Для цього один із членів федерації їздив на навчально-підготовчий семінар, склав на відмінно іспит та отримав сертифікат на викладання нових розділів тхеквондо.
Соревнования по пумсе бесконтактные, и этим мы постараемся привлечь еще больше внимания не только ребят, например, которые боятся спарринговать, да, или есть определенные какие-то этические моменты, родители против, боятся получения травм. Дается та же самая техника, все те же самые э, комплексы ударов, но э, при этом они выступают на соревнованиях, именно показывая вот эти комплексы ударов, э, бой с условным противником, а не спарринг-партнером.
Передусім займатися пхумсе запрошують дівчат, які не гають часу і вивчають технічні деталі нового бою з уявним суперником, який можна ще назвати бій з тінню. Втім, і хлопці не відстають, із усього помітного, новий вид тхеквондо подобається всім. Тому тренери Кам'янця чекають на значне поповнення своїх секцій. Світлана Поробок, новини спорту.